Слава Ісусу Христу! Читаю Слово Боже, книга Буття, а в євреїв ця книга називається «Спочатку». Читаю перший розділ з першого вірша по третій вірш. На початку створив Бог небеса та землю. Земля ж була не сформована й пуста, і темрява над безоднею, і Дух Божий витав над поверхнею вод. І сказав Бог: нехай буде світло, і стало світло. Брати і сестри, а також всі, хто чує мене, звернули увагу, яка була земля до зустрічі з Ісусом Христом, яка була земля до зустрічі з Духом Божим, не сформована, пуста і в темряві, з єврейської мови панічно розгублена і в тривозі. Запевняю вас, саме така людина до зустрічі з Ісусом Христом, саме такий вигляд має людина, яка живе без Бога. Як ви себе відчуваєте, коли раптом в вашій кімнаті виключається світло? Хіба не охоплює паніка, тривога? Хіба в той час не охоплює розгубленість? Не дарма людина поспішає всі свої справи зробити до заходу сонця. Пробували ви хоч якийсь порядок зробити без світла в своєму домі? Навіть якщо б ви попробували, у вас би нічого б не вийшло. А як ви себе відчуваєте, коли раптом в вашій кімнаті включається світло? Хіба не починає радіти серце? Навіть вигляд обличчя нашого міняється, так? Сьогодні, брати і сестри, всі, хто ще не в церкві Ісуса Христа, всі, хто ще не читає Біблію, як та земля, до зустрічі з Ісусом Христом, в повній темноті і в серці пустота, в тривозі, в розгубленості, намагаючись навести порядок в своєму житті. Та все марно, треба світло. Світло наше Ісус Христос. Світло наше Слово Боже, Біблія. Світло наше Церква Христова. Сьогодні для тебе і для мене є світло Христове. Лише треба увімкнути вмикач, який знаходиться на наших колінах. Коли ми схилимо наші коліна і наше серце перед Богом, то відразу все навколо засіяє, і всяка темрява втече від нас. Амінь.